Попри руйнування спортивної інфраструктури внаслідок ворожих обстрілів, втрату обладнання та інвентарю, дитячо-юнацький спорт у Шосткинській громаді не зупинився. Нещодавно відбувся дитячий спортивний захід «Веселі старти» з хокею з шайбою, який символічно назвали «Незламні».
Наші діточки – це наше майбутнє покоління, яке буде будувати нашу державу після війни. І ми маємо на них надію, щоб вони були у нас незламні, сильні фізично і сильні духовно. Хокей з шайбою – це в нас такий додатковий вид. Коли є зима, то ми його використовуємо, щоб дітки у нас розвивались різноманітно.
Хокейний клуб «Шостка» продовжує тренування, бере участь у змаганнях і доводить – спорт у громаді живе й розвивається навіть у складних умовах війни.
Шостка взагалі славиться своїми бійцівськими якостями, бо наші вихованці, вони, скажімо так, незламні. Вони виходять, сражаються до кінця, нас по всіх видах спорту нас поважають як бійців, тому майбутнє покоління, я думаю, буде підтримувати цей прапор, буде нести цей прапор з гідністю, і ми будемо також виховувати майбутніх чемпіонів.
У цей же період команда комплексно дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» представила громаду на чемпіонаті України з індор-хокею. У турнірі взяли участь 6 команд з різних регіонів країни. В останній день чемпіонату за золоті нагороди змагалися «Авангард» місто Калинівка та «Барса» місто Шостка. За підсумками змагань шосткинська команда виборола срібні медалі. За вагомий внесок у розвиток дитячого спорту почесними грамотами Сумської обласної ради відзначено тренерів комплексно дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Ігоря Яковенка та В'ячеслава Махаткова.
Якщо тебе відзначають, якщо оцінюють твою працю, ти бачиш, що ти працюєш недаремно, і відношення і адміністрації, і міської, і обласної, і відношення батьків, коли вони висловлюють свою подяку, і це оцінка твоєї праці, ти бачиш, що ти працював недаремно, це дуже приємно.
У змаганнях також взяв участь начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров. Він вийшов на лід і зіграв у хокей разом з учасниками заходу.
Дякуючи підтримки міського голови Наумова Миколи Петровича, депутатському корпусу, я вдячний. Ми те, що можемо, виділяємо зараз на даному етапі для підтримки фізичної культури та спорту. По-перше, хочу подякувати всім тренерам, які в цей складний час займаються з дітьми, тренують наших дітей. Збільшено фінансування дитячо-юнацької спортивної школи. Працюємо над тим, щоб покращити матеріальне забезпечення. І на власному прикладі покажемо, що спорт – це здорово, Спорт – це здоров'я, їм потрібно займатися регулярно.
До організації та проведення фізкультурно-оздоровчого заходу долучився міський центр «Спорт для всіх», який надав допомогу в проведенні веселих стартів.
Кожної зими проводимо такі змагання. Вони дуже популярні. На цих змаганнях ми, ну, можна сказати, дивимося своє майбутнє, майбутнє покоління, які зможуть захищати нашу державу. Дуже з задоволенням всі діти і їх родини ходять на такі заходи. Спорт – це здоров'я нації.
Турнір відвідав голова Сумської обласної ради Олексій Романько. Він подякував тренерам за віддану працю, вручив відзнаки та привітав дітей із яскравим спортивним заходом.
Все супер, діти тренуються. Ми приймаємо участь у відкритті спортивних змагань шосткинської команди з хокею. Майже весь спортивний інвентар хокеїстів згорів, був знищений. Але незважаючи на це, юна команда вже сьогодні, через декілька місяців, стартувала і тренується. Я вдячний тренерам, вдячний батькам за те, що приходять, тренуються, тренують нашу молодь. За ними майбутнє. Дякую Збройним силам за можливість дітям займатися, жити, розвиватись в нашій Шостці, Сумщині, нашій Україні.
Юні учасники не приховують ентузіазму. Ростислав Шакотько, який займається хокеєм уже 4 роки, поділився.
Граю за синю команду. У нас сьогодні естафети. У мене дуже яскраві та веселі емоції.
Микита Мороз також відзначив атмосферу змагань.
Я не довго займаюся, в ролі я захисник, просто гарні емоції для себе. Усі виграли, мені дуже сподобалось.
Цей захід став не лише змаганням, а й символом витримки, єдності та віри в майбутнє.